Ситуація у вітчизняній енергетиці, яка потерпає від ударів російських окупантів, залишається важкою, але контрольованою. Крім того, країни-партнери постійно надають нашій державі потрібну допомогу. Про це під час засідання уряду заявив Денис Шмигаль. За словами прем'єр-міністра, російська армія визначила нашу енергетику одним із ключових об'єктів для своїх атак. З десятого до двадцятого жовтня в результаті обстрілів пошкоджено десятки енергетичних об'єктів у шістнадцяти регіонах нашої країни. Паралельно з цим українські об'єкти енергетики перебувають під постійними кібератаками. Також Шмигаль додав, що обмеження і відключення електропостачання можливі, особливо в регіонах із традиційно великим споживанням та в тих, які постраждали від ракетних обстрілів у центральних областях, північно-східних та західних.
Вчора українці в вечірні години знизили споживання на п'ять кома чотири відсотка порівняно з попереднім днем, і це є наша відповідь ворогу, і так потрібно продовжувати. Особливо варто відмітити Чернівецьку, Хмельницьку, Полтавську та Сумську області, де було найбільше зниження споживання. Давайте всією країною продовжувати допомогу нашій енергосистемі та енергетикам і для цього економно використовувати електроенергію.